Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття з природного довкілля. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи, і дерева в білий іній вбрались, як у кожушок. Річка спить у кризі синій, і замовкнув спів пташок. Сьогодні, діти, ми будемо говорити про місяць грудень. Грудень – це кінець року та перший місяць зими. Зима починає своє сходження, то відступає, то лякає морозами, зухвало заявляючи про себе. Українську назву грудень отримав від слова «грудки», адже після осінніх дощів розтоптані ґрунти замерзали і ходити було важко, заважали великі грудки. В народі відомі ще такі його назви: студень, хмурень та першозимник. Грудень вважають найпохмурішим місяцем року. В цьому місяці дні найкоротші, а ночі найдовші. А 22 грудня день найкоротший в році, а ніч нібито ніколи не скінчиться. Цього дня настає астрономічна зима. І з цього дня день починає збільшуватись, а ніч коротшати. В народі кажуть: сонце на літо, а зима на мороз. Морози у грудні міцнішають. Зазвичай в першій половині грудня замерзають річки, ставки та озера. Серед інших зимових місяців грудень не самий холодний. Досить рідко він буває морозніший січня, але, незважаючи на це, місяць цей справедливо названий студенний. Люди кажуть: грудень землю грудить, хату студить. У грудні що не день, то свято. В грудні багато християнських та народних свят. Майже кожен день має свої традиції, прикмети і значення. Ось і настав грудень, діти. Час підбити підсумки року і підготовку до нових майбутніх звершень. Зустрічаємо грудень. Малята, вам було цікаво послухати про місяць грудень? Так. А скажіть, будь ласка, яка настала пора року? Вірно, малята, зима. Як називається перший місяць зими? Вірно, дітки, грудень. Малята, ви сьогодні були дуже слухняні та уважні. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.